Hyundai Sonata дві тисячі п'ятнадцятого року з дуже гарним двигуном два і чотири бензин на автоматі. З такою ось дуже гарною оптикою. По салончику у нас давайте пройдемося. Такий білий дуже гарний салон, не затертий, в хорошому стані. Таке от мультикермо в гарному стані, збережено. Автомат, керування кондиціонером. По задньому ряду сидінь давайте пройдемось. Багато місця. Сидіти дуже зручно. Бачите, місця перед ногами вистачає з головою для комфортної поїздки з сім'єю, наприклад. По багажнику теж дуже багато місця. Можна покласти багато ваших речей, переправляти за потреби. Цю красу ви можете придбати у нас на площадці всього-навсього за десять тисяч шістсот доларів. Чекаємо вас на Софіївській дев'ятнадцять, Білогородка, Автопоінт.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.